Добрий день, любі малята! Я дуже рада, що ми знову разом. Сьогодні на нас чекає справжнє дослідження, де ми розкриємо осінні таємниці. А ось і наші друзі-помічники Даринка та Андрійко.
Привіт, друзі! Здоровенькі були!
А розпочнемо наше заняття ми з загадки про пору року. Андрійку, Даринко, ви готові нам допомогти її розгадати?
Готові!
Чудово! Тож слухайте уважно. Там доорює, там сіє, трусить яблука в садах і малює, як уміє, на листочках і листках. Ну й завзята ж у роботі, так зате вся в позолоті. Тож яка це пора року? Здогадалися?
Я знаю, це осінь.
Звісно, це осінь. Давайте усі разом повторимо. Настала осінь.
Це так чудово! Друзі, я з Даринкою теж бачив осінні зміни. На вихідні ми поїхали до села. Бабуся Оксана нас запросила. Коли ми їхали, помітили щось дивне. На всіх городах і полях порожньо. Нічого не росте. Чому так?
Яке цікаве запитання. Діти, допоможемо Даринці та Андрійкові. Пригадайте, куди ж усе зникає з городів восени? Ви абсолютно праві. Люди все зібрали або викопали, тому що все достигло. А що саме збирають на городі? Назвіть одним словом. Так, це овочі. А ще в Україні їх часто називають городина. Усе, що росте на городі, називається городина. Давайте всі разом скажемо це слово. Городина.
Діти, я впевнена, що ви знаєте багато овочів. А чи знаєте ви, що вони ростуть по-різному? Є овочі, які ростуть над землею. Їх збирають або зрізають. А є овочі, які ростуть під землею, а зверху видно тільки їх зелені листочки. Їх потрібно викопувати. Андрійку, назви нам овочі, які потрібно викопувати.
Картоплю і редьку,
Даринко, а назви нам овочі, які достатньо зібрати або зрізати.
помідори і капусту.
Діти, а тепер ваша черга. Зупиніть відео і скажіть, які овочі потрібно викопувати, а які збирати або зрізати. А потім знову повертайтеся до нас. Коли люди зібрали все, що виросло на городі, це називається врожай. Давайте поглянемо на ці два ящика з городиною. Врожай в якому ящику зібрали завдяки гарній праці, теплому літу та вчасному дощу? Визначили? Вірно, в тому, де городини багато. Коли овочів багато, кажуть, цього року маємо великий, гарний урожай. Давайте всі разом повторимо це складне речення, щоб запам'ятати. Цього року маємо великий, гарний урожай. Діти, а коли майже нічого не вродило через дощі або спеку, як в цьому ящику, тоді говорять, цього року не врожай. Спробуємо разом сказати. Цього року не врожай.
Після того, як зібрали врожай, його треба сортувати і просушувати. А потім селяни ховають свій врожай городини на зиму у підвал чи льох. А ще в Україні використовують слово комора. Друзі, складіть речення про те, що роблять люди восени, коли достигає городина.
Восени люди урожай городини збирають, викопують, сортують і просушують. А потім городину ховають до льоху і комори.
Діти, а тепер ви натисніть на паузу і повторіть ці речення. Які ви уважні, добре попрацювали. А тепер час трішки відпочити та веселу руханку зробити.
Їде, їде тракторець, а за ним малята. Їде, їде тракторець, урожай збирати. Ми кавунчики разом у причеп кидали. Працювали всі гуртом, далі поспішали.
Їде, їде тракторець, а за ним малята. Їде, їде тракторець, урожай збирати. Натомилися разом, годі працювати. Сіли дружно всі гуртом, та й відпочивати.
Їде, їде тракторець, він не знає втоми. І везе він всіх малят весело додому.
Відпочили? Чудово! А тепер давайте закріпимо наші знання та пограємо в гру. Увага! Діти, намагайтесь відповідати повним реченням. Наша гра називається «Готуємо осінній салат». Наші друзі хочуть допомогти бабусі зробити для родини дуже смачний салат із городини. Але для нього потрібні овочі, приготовані різними способами. Діти, пригадайте, як ви вдома смакуєте овочі?
Їх можна їсти свіжими, а ще квашеними, тобто солоними. А ще овочі можна варити. Отже, скажімо разом, овочі бувають свіжі, солоні, варені. Діти, зверніть увагу на наш рецепт, ось цю картинку. Бабуся вже дістала всі овочі з льоху та комори і приготувала їх. Щось зварила, а щось засолила. Наше завдання – допомогти їй по черзі додати всі овочі до салату згідно з рецептом. Тож із яких овочів бабусі слід почати готувати? Малята, називайте. З вареної картоплі та вареної моркви. Чудово! Що далі? Якого ще вареного овоча бракує? Визначили? Саме так. Ви впорались. Бракує вареного буряка. Андрійку, поглянь на рецепт. Який овоч слід додати наступним? Чого не вистачає?
Бракує квашеної капусти.
Малята, ви згодні з Андрійком? Молодець! Діти, а що ще потрібно додати з солоних овочів? Без чого бабусі не обійтися? Якщо ви відповіли не обійтися без солоних огірків, то це правильна відповідь. Даринко, тепер твоя черга. Який потрібно додати наступний овоч? Чого не вистачає?
Немає свіжого кропу.
Діти, то що, погодимось? Так. Малята, чи всі овочі бабуся додала до салату, згідно з рецептом? Чого ще бракує?
Саме так. Бракує свіжої цибулі. Відмінно, салат готовий. Малята, бабуся та наші друзі дякують вам за допомогу. А тепер, щоб нічого не забути, скажімо, що ми робили? Ми салат наш готували. Все, що треба, поєднали. Варені тут картопля і морква, і смачний солодкий бурячок та хрустка квашена капуста, солоний огірок, свіжий кріп і цибуля від мікроб. Діти, ви дуже кмітливі, гарно розрізняєте варені, свіжі та солоні овочі. А зараз час навчитися красиво розповідати про городину, використовуючи сполучник «а також». Це допомагає об'єднати багато слів в одному реченні. Наприклад, на городі ростуть капуста, буряк, морква, а також квасоля і гарбузи. Даринко, спробуй скласти своє речення.
Я люблю їсти свіжі овочі, а також солоні.
Дякую. Андрійку, твоя черга.
Бабуся готує смачний борщ і суп, а також салат.
Молодці! Діти, а тепер ви. Зупиніть відео і складіть подібні речення. Коли закінчите, повертайтеся до заняття. Малята, ви довели, що знаєте багато про городину. Наразі нас чекає найцікавіше завдання – створити розповідь про те, як бабуся й дідусь наших друзів готуються до зими. Я наведу вам приклад розповіді, яка включатиме всі важливі слова, а ви слухайте уважно. Бабуся і дідусь Даринки та Андрійка живуть у селі. Навесні вони посадили город.
Ціле літо старанно його доглядали. Восени вся їхня городина достигла. Вони були дуже раді. Дідусь сказав, цього року маємо великий, гарний урожай. Спочатку вони викопали, а потім зібрали всі овочі. Далі вони акуратно сортували, а також просушували все, щоб зберегти на зиму. Частину бабуся засолила і сховала у льох. А всі свіжі овочі, які можна довго зберігати, дідусь склав до комори. Тепер узимку точно буде чим смакувати. Ось така вийшла цікава історія. Тепер, діти, ваша черга. Зупиніть відео і спробуйте переказати цю розповідь або створіть свою власну. Коли закінчите, повертайтесь до заняття. Діти, я впевнена, що ваші розповіді дуже цікаві, але час нашого заняття швидко сплинув. Давайте зберемо всі нові слова, які ми вивчили, в нашу скриньку знань. Врожай, город, городина, комора, село, викопати, доглядати, достигати, зберегти, збирати, копати, сортувати, сушити, сховати, свіжий, солоний, варений.
До побачення, друзі! Бувайте здорові!
До зустрічі, любі діти!